Сонячного ранку костянтинівські дітлахи зібралися поблизу площі у передчутті яскравих вражень від насиченого дня. Адже до улюбленої дати усіх малюків, Дня захисту дітей, дорослі на чолі з народним депутатом України Денисом Омельяновичем підготували для них цікаву програму.
30 человек детей из льготной категории семей поедут, посетят дельфинарий в городе Донецке. Также будет организована экскурсия по парку Щербакова и немножко обзорная по городу Донецку. Мы постоянно ощущаем помощь народного депутата Дениса Сергеевича и благодарим и надеемся на дальнейшее сотрудничество.
Прогулянка парком, гарний настрій, цікаві пейзажі, гойдалки і розваги на дитячому майданчику лише підігріли інтерес дітей до головного подарунка від народного обранця – виступу морських тварин у дельфінарії.
Детям нужно не так уж и много для счастья. И мы попытались это счастье им сделать. Мы их привезли в этот дельфинарий. Они посмотрят, погуляют, почувствуют нашу заботу к ним. Мы очень рады, что они получат от этого удовольствие.
Про те, що такий подарунок припав до душі дітлахам, красномовно говорили їх емоції під час співу морських котиків, танців дельфінів, їх стрибків і неймовірних трюків.
Мне очень понравилось, очень классно было. Все так выступали, и дельфины, и морские кошечки. Все было прикольно.
Мне очень понравилось дельфинарий, как выступали дельфины и морские котики. Было очень весело, я хочу сюда еще вернуться.
Повертаючись додому, задоволені і щасливі діти дорогою залюбки навперебій ділилися враженнями від побаченого один з одним, оскільки ця поїздка до дельфінарію, неймовірний сюрприз від народного депутата Дениса Омельяновича, зарядив дітлахів по-справжньому позитивними емоціями.